Державне підприємство служб місцевих автомобільних доріг у Вінницькій області як одержувача бюджетних коштів. Відділу архітектури, містобудування ЖКХ, благоустрою інфраструктури Гайсинської міської ради включити державне підприємство служби місцевих автомобільних доріг у Вінницькій області у мережу розпорядника та одержувача коштів. Доручити ВО начальника відділу архітектури, містобудування ЖКГ, благоустрою інфраструктури Гайсинської міської ради заключити договір про співфінансування з державним підприємством Служба місцевих автомобільних доріг у Вінницькій області про виділення коштів та здійснення видатків по наданню послуг з експлуатаційного утримання та поточного дрібного ремонту автомобільних доріг загального користування місцевого значення в Вінницькій області. Контроль за виконанням даного рішення покласти на голову комісії. Так.
Це
Доброго дня. Скажіть, да, що це у нас за співфінансування?
Губник, дорога місцевого значення, Мар'янівка Губник.
Так.
Це ж ми, там же тільки напрямок. Дорога не проводився поточний ремонт.
Були, бачили.
Да, це на умовах співфінансування ми даємо менше 50%, там загальна вартість робіт 3,9 мільйона, проте, враховуючи можливості бюджету, ми можемо виділити тільки 1,4, ми надіємося, що остальну суму все-таки покриє служба місцевих, тому що вони ще нам за попередній рік винні вони нам. То в минулому році замість 50% ми профінансували всю роботу. Надіємося, що вони нам покриють.
Тобто ми починаємо, а потім надіємося, що хтось
Що вони закриють.
зрозуміло,
Ну, просто можливості більше немає, більше суму виділити не можемо. Хоча б одну дорогу чи таку.
Це ми робимо ямковий ремонт, да, від Мар'янівки до Губника.
Ямковий, так, звичайно, це ямковий ремонт.
І надіємося, що те, що вони нам должні, що вони нам
Починаючи з Губника,
що вони
це покриють.
що вони, да.
включаться в співфінансування.
А хто складає з цих списків вулиць до гайсинських ямковий ремонт?
Добрий день.
Бо бачу 1 травня, 111, да? Ямковий ремонт провели, до мусорки провели,
Це торічні роки.
а до садочка так і остали ями.
Це з того року, що осталось по договору, да, це торічні, да.
А, це з того року.
Так, по даному питанню є якісь запитання?
Є ще якісь? Так, голосуємо. Хто за? 4 за, проти, утримались нема. Добрий день.
Доброго дня.
Рівно 11 годин, а ви вже голосуєте.
А ми ж хочемо поскоріше виділити гроші, бачите, на ремонт доріг.
Угу.
Так, переходимо до наступного питання, проект рішення номер 24 про передачу в оперативне управління комплексу будівлі за адресою вулиця Бакалова, 2, місто Гайсин.
Розглянувши клопотання генерального директора ДУ ВОЦКПХ МОЗ України і Матковського від 14.08.25 року номер 3275 щодо передачі в оперативне управління комплексу будівель за адресою вулиця Бакалова, 2, місто Гайсин, ДУ ВОЦКПХ МОЗ України відповідно до статей 25, 26, 59, 60 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, пункт 10 прикінцевих перехідних положень Закону України про місцеве самоврядування в Україні міська рада вирішила припинити так, ВСП Гайсинський РВ ДУ ВОЦКПХ МОЗ України код ЄДРПО 385 85 687 право оперативного управління комплексом будівель загальною площею 1164,5 квадратних метрів, що знаходиться за адресою Вінницька область, місто Гайсин, вулиця Бакалова, 2. Надати згоду на передачу комплексу будівель загальною площею 1164,5 квадратних метрів, що знаходиться за адресою Вінницька область, місто Гайсин, Бакалова, 2, в оперативне управління попередньо озвученій організації. Передачу комплексу будівель загальною площею 1164,5 квадратних метрів, що знаходиться за адресою Вінницька область, місто Гайсин, вулиця Бакалова, 2, в оперативне управління та здійснити встановленому чинним законодавством. Надати дозвіл генеральному директору, повторюсь, організації ДУ ВОЦКПХ МОЗ України Матковському ІА на підписання договору надання комунальних послуг, електроенергії, водопостачання і теплопостачання. Контроль за виконанням даного рішення покласти на голову комісії. Тут у нас є звернення, да, є тут представник, який нам коротко розкаже комісії, да,
Ще щось.
навіщо ми хочемо передати дану будівлю.
Так, шановні депутати, ситуація, яка складається, носить такий характер. На сьогоднішній день в Міністерстві охорони здоров'я йде централізація цих всіх наявних ну, і землі, і так далі, тому що в нас із 2014 року йде реорганізація цієї нашої служби. Які тільки в нас назви не були, от остання оце, ця назва, а юридичні документи, які були в деяких установах по Україні, вони ще мають первоначальний характер. Остання ця йде централізація. Тобто наша установа Гайсинська на сьогоднішній день працює за дорученням від Вінниці. Зараз йде процес централізації, тобто вони хочуть, щоб вони Будуть Вінниця, главенствуюча, а ми тут будемо працювати.
Юридична особа є в Вінниці, ми є філія.
Буде, да, вона являється і...
Юридична особа має бути власником або мати в оперативному управлінні відповідне майно чи землю там, чи що.
Да.
Коли у вас була бухгалтерія, там і ви були юридичною особою, ми передали її в оперативне управління. Зараз юридична особа знаходиться в Вінниці, значить ми вони прикорочуємо з ними, а віддаємо Вінниці, і воно залишається та сама санстанція, тільки то, що юридична особа інша.
А зараз?
Все.
Да, Ігор Олексійович, я хотів дуже детально розказати.
Це ми передаємо.
А Ігор Олексійович просто в нього досвід сокращати максимальну інформацію, щоб доступно її подати.
Ні, ну то розказав і все зрозуміло. А ви розкажете з 14-го року, що було це саме.
Ні, ну то це ж 14 року нас
Хто кому що сказав.
Дивіться, це ми передаємо вам в оренду
кидають, вибачте.
Ну, не в оренду.
це приміщення, а земля у вас під.
Земля спочатку
Дивіться.
Не в оренду.
передає майно, а потім землю. Не в оренду,
А потім
В
в
земля буде.
оперативне
оперативне управління.
Там
управління.
Воно залишається наше.
Ага.
Ну, управляти буде ним Вінниця.
Угу.
Так. Воно залишається майно наше, тільки в оперативне управління воно наше.
ще треба буде переробляти там документи, тому що зараз документи не так звучать, тому що спочатку була районної ради, потім передали з районної ради на...
Ну, давайте почнемо з того, що документів зовсім немає.
Да. Як технічний паспорт є в мене.
І їх потрібно буде виготовити. Ну, та технічний паспорт якого року? Він вже давно втратив свою цей самий, да.
Ну, ні, ну як же,
Актуальність, да.
Так, санстанція для нашої громади потрібна.
будував.
Звісно, потрібно.
Да.
То ми голосуємо.
Треба, щоб була філія, все.
Хто за, всі за.
Там та будівля, там ви знаєте, що там, і ті
4 за, проти, утримались нема. Все, вирішили.
То я з вашого дозволу вже уходжу.
досліди проводили, і те все там же ж.
Да.
Можете йти обідати.
Ні, не обідати.
Та будівля, ну що вона ще має використовуватися?
На сесію мене запросите, да?
На сесію, да.
Все. Дякую за розуміння. Всім хорошого.
Приходьте, будь ласка, на сесію.
Будьте здорові.
Беріть з собою заступника, беріть з собою, він лаконічно все ще раз пояснить депутатам.
Приходьте на сесію.
<laughs>
Да, я буду довго розказувати. Бувайте здорові.
Ігор Олексійович, бачите, все просто і коротко. Так, переходимо до наступного проекту рішення номер 25 про надання дозволу на включення об'єкту комунальної власності до переліку першого типу з подальшим проведенням аукціону на оренду приміщення. Розглянувши клопотання директора КНП Гайсинська центральна районна лікарня Гайсинської міської ради від 14.08.25 року номер 1988 про надання дозволу на внесення об'єкту комунальної власності до переліку першого типу з проведенням аукціону на оренду частини нежитлового приміщення, яке знаходиться в будівлі адміністративного корпусу площею 17,8 метра квадратних. За адресою вулиця В'ячеслава Чорновола, 1, місто Гайсин, Вінницька область, з подальшим укладанням договору оренди, керуючись законом України про оренду державного та комунального майна, постановою Кабінету міністрів від 03.06.2020 року номер 483, деякі питання оренди державного та комунального майна на підставі статей 26 та 60 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, міська рада вирішила включити до переліку першого типу об'єкт комунальної власності з подальшим проведенням аукціону на оренду частини житлового приміщення, яке знаходиться в будівлі адміністративного корпусу загальною площею 17,8 Метрів квадратних. Встановити строк оренди об'єкта, зазначеного в пункті 1 даного рішення, 2 роки 11 місяців. Директору КНП Гайсинська ЦРЛ Гайсинської міської ради за результатами аукціону надати дозвіл на укладання договору оренди об'єкта нерухомого майна, зазначеного в пункті 1 даного рішення. Контроль покласти на нашу комісію.
Так, ну, у вас в них там є лист, це для якого лікаря, яке приміщення?
Приміщення знаходиться в оренді,
УЗІ.
Угу.
людина орендує, проводить УЗІ обстеження.
Угу.
Вона вже один раз орендувала через дозвіл, потім один раз уклали договір без районної, без міської ради, а зараз черговий раз вже потрібно через торги опять проводити, через те повторно.
Ага. Це який лікар? Рибак УЗІ чи хто? Це хто?
Ні, це не Рибак, це Маріна.
Маріна там де біля Кохана, це в тому приміщенні, так?
Да.
Да? Так, є якісь.
Немає.
Запитання?
Голосуємо.
Одного.
4 за, проти, утримались нема. <clears throat>
Так, наступний проект рішення номер 27 про включення об'єкта нерухомого майна до переліку другого типу. Відповідно до статей 26 та 60 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Закону України про оренду державного та комунального майна, порядок передачі в оренду державного та комунального майна, затвердженого постановою Кабінету Міністрів від 03.06.2020 року номер 483, враховуючи клопотання відділу освіти Гайсинської міської ради від 12.09.2025 року, Гайсинська міська рада вирішила включити до переліку другого типу об'єкт нерухомого майна частину приміщень Гайсинської міської станції юних техніків загальною площею 161,51 метра квадратних, що знаходиться за адресою місто Гайсин, вулиця Перемоги, будинок 1, корпус А, з метою передачі комунальній установі централізована бухгалтерія з обслуговування закладів освіти Гайсинської міської ради для здійснення статутної діяльності у сфері бухгалтерського обліку і аудиту. Затвердити умови оренди зазначеного в пункті 1 майна комунальної власності Гайсинської міської ради. Встановити строк оренди об'єкту терміном на 5 років, встановити орендну плату у розмірі 1 гривню в рік без ПДВ, Гайсинській міській раді міській станції юних техніків надати дозвіл на укладення договору оренди частини приміщення Гайсинської міської станції юних техніків, зазначених в пункті 1. Так,
Так, це ви хочете бухгалтерію перенести там, де ця станція, а
Це там, де вона була, там вона і залишається.
Вона знаходилася.
вона там є ззаді.
Ну, да.
Да.
тобто це продовження строку оренди тільки.
Це просто продовження, нічого нового.
Це не продовжує, це просто приведення у відповідність того, що вони раніше не було цього договору,
Тому що ж да, тому
Вони не були фінансово автономні,
так?
Угу.
відділ освіти, тобто платилося відділу освіти з єдиного рахунку, закуплялася електроенергія, закуплялася теплова засіб.
Це іменно для цього. Нових там приміщень, де станція юних техніків, ви нічого не берете, то вона остається і далі.
Да. Ні.
Там воно функціонує, дітки ходять, да.
Станція, да, і це ніяким чином не впливає і не перешкоджає здійсненню освітнього процесу.
Є питання ще в когось?
Ні, ставте на
Хто за? Всі 4 за, проти утримались нема. Що там по четвертій школі? Що скаже, замінували, що ж там бігають, чи ні? Нічого не чули?
Так, ну, наступний проект рішення номер 26. Так, про включення об'єкту нерухомого майна до переліку другого типу. Враховуючи клопотання директора КУ Центру соціальних послуг Гайсинської міської ради від 03.09.25 року номер 0709 468 відповідно до статей закону 26 та 60 закону України про місцеве самоврядування, статей 6 та 15 Закону України про оренду державного та комунального майна, порядку передачі в оренду державного та комунального майна, затвердженого Кабінетом міністрів України від 03.06 номер 483, методики розрахунку та за державне майно та протидії пропозиції її розподілу, затверджений Кабінетом міністрів України від 4.10.1995 року номер 768. Міська рада вирішила включити до переліку другого типу об'єктів нерухомого майна комунальної власності Гайсинської міської ради для передачі в оренду КУ Центр соціальних послуг Гайсинської міської ради без проведення аукціону приміщення кабінету АЗПСМ село Куна загальною площадю 7,1 метрів квадратних, розташованого за адресою село Куна, вулиця Лікаря Маєвського, 8, Гайсинського району, Вінницької області. Затвердити умови оренди зазначеного в пункті 1 майна комунальної власності Гайсинської міської ради, встановити строк оренди 5 років, встановити орендну плату відповідно до методики розрахунку за державне майно та пропозиції її розподілу, затвердженої постановою Кабінету міністрів України від 4.10.1995 року номер 786 у розмірі 1 гривня на рік. Директору КНП ЦПМСД Гайсинської міської ради надати дозвіл на укладення договору оренди об'єкта нерухомого майна, зазначеного в пункті 1.
Це в амбулаторії села Куна будуть орендувати для розміщення
Фахівця
працівника чи як.
Фахівця супроводу ветеранів. Віддалене робоче місце.
Да.
Це ми попросимо.
Угу. Так, це у нас п'яте питання, правильно?
Да.
Про включення об'єкту нерухомого майна до переліку другого типу.
Да.
Так, це ваше там. Це буде там вони працювати.
Це щось невеличкий кабінет, 7 квадратних метрів, да, і так,
Там маленький кабінетик, він же там працює.
Все добре. Голосуємо.
питання є?
4 за, проти утримались нема.
Так, ну, наступний проект рішення номер 28 про затвердження акта приймання передачі майна у зв'язку з реорганізацією закладу дошкільної освіти. Відповідно до статті закону 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, рішення 83-ї сесії 8 скликання Гайсинської міської ради від 19.06.2025 року номер 16 про реорганізацію закладу дошкільної освіти «Світанок» село Ярмолинці Гайсинської міської ради шляхом приєднання до закладу загальної середньої освіти першої другої ступені село Ярмолинці Гайсинської міської ради, враховуючи клопотання відділу освіти Гайсинської міської ради від 12.09.2025 року, Гайсинська міська рада вирішила затвердити акт приймання передачі нерухомого і рухомого майна з балансу закладу дошкільної освіти «Світанок» село Ярмолинці Гайсинської міської ради на баланс закладу загальної середньої освіти перших, других ступенів село Ярмолинці Гайсинської міської ради. Додається тут перелік майна. Я так розумію, це вже якраз приєднується до школи, да, садочок, і це.
Да. Передали, проведена інвентаризація, передано нерухоме, нерухоме майно. І потрібно затвердити акт прийому передачі для того, щоб провести реєстрацію реєстратора про припинення садочка як юридичної особи.
Питання. Голосуємо за 4, 0. Проти, утримались.
Так, переходимо до останнього проекту рішення номер 29 про затвердження акту приймання передачі майна КП Гайсинська районна друкарня. Так, відповідно до рішення 10-ї сесії Гайсинської міської ради 8 скликання від 19.03.2021 року номер 29 про вхід до складу засновників підприємств, установ, закладів, які передаються зі спільної власності територіальних громад Гайсинського району у комунальну власність Гайсинської територіальної громади. Розпорядження Гайсинського міського голови від 20.01.2021 року номер 08 ОД про створення комісії з прийому передачі підприємств, установ, закладів та іншого індивідуального визначеного майна зі спільної власності сіл міста Гайсинського району у комунальну власність Гайсинської міської ради. Статей 26 та 60 Закону України про місцеве самоврядування міська рада вирішила прийняти комунальну власність Гайсинської міської ради адміністративно-виробниче приміщення загальною площею 1658 квадратних метрів за адресою місто Гайсин, другий провулок, вулиця Центральна, будинок 6. Затвердити акт приймання передачі майна комунального підприємства Гайсинська районна друкарня.
Так, ну про це там коротко чули, да, і, ну, і я знаю, це питання вже обговорювали членів комісії, якщо є питання.
Що, я не знаю, коротко, що це.
Це, ну, друкарня нашу, да, приводять на
Друкарню нашу, що ми передаємо комунальну?
З районної
документи.
У комунальну власність.
власності в
Да.
Нашу.
комунальну
Да.
Все.
власність міста.
Треба зареєструвати, а реєстратори кажуть, дайте конкретно, що яка там, да, і скільки, що, да, по акту передати, і акт затверджений треба.
Понял. За. 4 за, проти утримались нема.
Приміщення є, документи є.
Члени комісії, підійдіть, підписи свої поставте.
Да. Всім дякую. А по цій санстанції вирішили віддавати в управління, да, бо тому що ми ж хотіли, щоб там, да.
Станцію.